Сільське бездоріжжя – ця проблема чи не найактуальніша на Прикарпатті. Від неї потерпають і міста, але найбільше все ж таки села. У цьому переконався народний депутат Віктор Шевченко, який відвідав Галицький район. Про сільські дороги, точніше про їх відсутність, не говорив, як кажуть у народі, хіба лінивий. А немає дороги – немає перспективи для населеного пункту. Молодь тікає, залишаються старші люди, і це шлях до занепаду. У проблемі переконалися народний депутат України Віктор Шевченко та голова бюджетної комісії обласної ради Микола Палійчук, відвідавши Галицький район, який став першим у запланованих робочих поїздках селами Прикарпаття.
У нас дороги немає, у нас одне бездоріжжя. Тільки з'їжджаєте з траси Івано-Франківськ-Львів і, зціпивши зуби, і потихеньку починається їзда. У нас дуже багато проблем з цим, бо тому що багато перевізників навіть відмовляється брати рейси на, наприклад, Вікторів, Комарів, Мединя, тому що вони не хочуть їздити, бити свої автобуси. Нема дороги, кажуть, поки у вас нема дороги, ми туди їздити не будемо.
Село Вікторів – це 20 кілометрів від Івано-Франківська, тому і багато його мешканців працюють саме в обласному центрі. Але вчасно потрапити на робоче місце майже неможливо. Кажуть, багато їхніх односельчан вирішили цю проблему по-іншому. Поїхали шукати кращої долі і дороги за кордон. І така ситуація не новина для інших сіл.
Найбільше чергу це нас болить, це є дорожнє покриття, яке сполучує і районний центр, і обласний центр, того що в нас дуже багато людей працюють в місті Івано-Франківську, в місті Галичі працюють, бо основне місце роботи там, в районі і в області, в селі немає таких задіяних дуже багато спеціалістів, тільки то, що в бюджетній сфері працюють вчителі і сільські медики.
Така ситуація може призвести до виродження наших малих населених пунктів, каже нардеп Віктор Шевченко. І пообіцяв місцевим мешканцям свою підтримку та допомогу в цьому питанні. Далі пряма мова народного обранця.
Основним моїм пріоритетом буде реконструкція цієї дороги, і вона буде зроблена, ця дорога, найближчим часом, я постараюся все для цього зробити. Причому по технології, аналогічній технології Івано-Франківськ-Львів, тобто з гарантією за 10 років і за ціною, яка в 3 рази нижче, ніж те, що робилось ті дороги, які робились до цього.
Отож, найближчим часом мешканці Галицького району можуть очікувати на якісне дорожнє покриття у їхніх селах. З оптимізмом дивляться на вирішення цієї проблеми і мешканці Калущини. Нагадаємо, що це є округ народного депутата Віктора Шевченка.